Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Що вам потрібно знати? Можливо, сьогодні нам карти розповість щось цікавіше. Для кого не знаю, тому що будемо дивитися. Ваша сигніфікація спочатку, як завжди. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому уважно просто прислуховуємось, включаємо свою інтуїцію, прислуховуємось до тої інформації, яку буду передавати через карти. І так, ваша енергія тут і зараз. Вісімка мечів, десятка мечів, королева пентаклів, імператриця, зірка. Слухайте, спочатку я подумала, дуже, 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 дуже серйозні. Слухайте, ну я вже прям навіть почала переживати за вас. Але дві карти, які вже говорять про якість вашого життя. До речі, королева Пентаклів – це молодша сестра імператриця. Це може бути одна і та ж сама людина. Просто вона знаходиться в енергії. Що таке імператриця? Вона вміщує в собі, як і імператор, чотири стихії, чотири королеви. Так? Чоловіки, будь ласка, перевертайте на себе. І тут доволі така ситуація, де цікава. І ще на дні колоди у нас зірка. Зараз енергії у вас дуже змішані. Я так розумію, що в минулому або нещодавно у вас була якась ситуація, пов'язана з блоками і з дуже сильним крахом. Так, серйозна була ситуація, і вона супроводжувалася з біллю, з закінченням. Тут могли бути якісь блоки, можливо, ви блокували, вас блокували, це внутрішні страхи, це кордони, якісь пастки і тиск. І це, знаєте, непередбачувано вами. По десятки мечів – це енергія закінчення, кінця, дуже болісного такого краху, краху старого, то, що було. Наприклад, ви були в якихось обмеженнях, знаєте, що обмеження зараз у вас закриті, тому що ви в енергіях королеви Пентаклів, імператриці, дуже сильні, потужні енергії. І ще і зірка. Так? Ви стабільна людина, ви стабільності зараз. І матеріальній, і емоційній, і в духовній, і в думках у вас все в порядку. Внутрішня сила для творчого якогось відродження і надії, тому що зірка – це ще про надію, це енергія відновлення, це мрії, це після темряви є світ, так?
І це духовне ще відновлення. Ви вірите в краще? Це знак благословення на майбутнє ваше. Ви вийшли дуже з дуже якоїсь пастки. Вас блокували, таке враження. Таке враження, що вам ставили якісь, хочеться сказати, кратники, блоки, закриття доріг. Це не обов'язково магічно, це може бути якась людина була біля вас, яка могла вам робити це. Це не обов'язкова дія магічна, це можна ментально робити. Ментально, психологічно вам щось внушати, закривати, тримати. Ви з цього вийшли. Дивіться, яка ви гарнюня. Дивіться, яка ви гарнюня. Навіть чоловік. Так? Енергію розглядаємо, тому от так от. Ну, добре. Енергії, в яких ви зараз, то подобаються, але ви пройшли таку біль дуже сильну. Навіть описати я не можу. Тут могло бути будь-що. І зради, і підстави, і та багато чого. Ви могли навіть від цієї людини або від людей не очікувати. І так, що вам потрібно знати? Так, у нас таке було питання. Королева кубків випригує, лицар жезлів, сонце, четвірка мечів, колесниця, король пентаклів. Угу. А у вас що є? Біля вас чоловік є? Або жінка? Нова людина. Тут і королева кубків виходить у нас, до речі. Потрібно слухати ваш внутрішній голос, тому що королева кубків – це ж ще й про інтуїцію, це емпатію, це внутрішній стан. Це важливо зберегти власний спокій, не піддаватися емоційним бурям, вміти контролювати свої емоції. Так, це робота. Потрібно працювати над собою, а не над кимось. Не потрібно працювати над кимось. Вас це не оцінять. Розвивати свої глибинні такі почуття.
Дійте сміливо і рішуче по лицарю жезлів. І колесниця. Таке йде враження зараз. Робити паузу, щоб відновитися. У вас, до речі, тут з кимось може бути спілкування, або це спілкування якось виснажує вас. Зберігайте радість, щастя, от як по сонечку, як дітки бавляться. Не забувайте про це. Оця от оптимізм, навіть в поганому можна побачити плюси і знаки. З поганому теж потрібно брати гарне. Тримайте мудрі рішення при собі. Щодо ресурсів і стабільності не розповідайте, не от ви щось хочете, запланували, не розповідайте о своїх планах. Якщо ви хочете, щоб це здійснилося. Дивіться, після лицаря кубків тут іде ще король кубків. Так цікаво, мені таке враження, що у вас тут ще може бути пов'язано з або двома чоловіками, або з двома жінками справа. Або ви познайомились тільки з якоюсь людиною, яка вас надихає. Так. І лицар жезлів може говорити про це. Король Пентаклів, королева Пентаклів, королева кубків, король кубків. Тут якась у когось є, або ви ще не знаєте, до вас іде людина, або ви вже познайомились з цією людиною. У вас можуть бути, до речі, дружні такі спілкування, можливо, ви познайомитесь в колі своїх друзів. Напевно, вам потрібно це знати. Це нове знайомство. Тут іще один господин іде, король жезлів. Слухайте, чоловіки, дівчата, <laughs> привертайте. Туз кубків, так, нове. У вас тут навіть буде вибір. Вибір. Цікаво.
Так що ви можете познайомитись, вам потрібно знати, що ви будете обирати, і щоб познайомитись ні з одною людиною, у вас тут після таких тривог, хвилювань і остаточного краху починається нове життя. От це ви повинні знати. Будьте відкритими, не закривайтеся.